Всім доброї суботи. Ми з України. Всіх рада вітати. Не можу та й не маю права на якісь не меланхолічні настрої або негатив, або ще щось, хоча його в нашому житті зараз досить багато. Хочу просто сказати вам, що все буде добре, незалежно, як воно зараз є. Ми дочекалися зими, дочекалися грудня. Сьогодні у нас вже 3 грудня 2012. Ви чули, що я кажу? 2022 року. Так, таке буває. І завтра ми будемо святкувати вже введення. Введення у храм Пресвятої Богородиці. Про саму історію релігійного свята ви знаєте, і якщо хочете, то дізнаєтеся із соціальних мереж. Спинятись довго не буду. Зупинимося на традиціях. Завтра неділя. Введення не завжди співпадає з неділею. Це свято не в числі, воно може випадати на будь-який день тижня, але в цьому році воно співпало із неділею. І тому кожен із нас, хто має кріпость, хто має здоров'я, може піти до церкви, помолитися, поставити свічечку, попросити захисту у Богородиці та Господа Бога нашого, а також може вдома від щирого серця, головне, щоб було від душі, теж обов'язково своїми словами вмовити молитву нашим захисникам, нашим солдатам, ті, хто, незважаючи ні на що, на погоду, на мороз, на тривоги, печалі, на смерть, яка чигає там скрізь, помолитися за них. Великою традицією на введення було й те, що в цей день обов'язково ходили в гості. Можна було приймати гостей. І те, і те однаково прекрасно в цей прекрасний день введення. Дітям, звичайно, не забудьте приготувати гостинчики. Адже згадайте себе маленькими. Хай це була невеличка цукерочка, але яка вона була бажана і як хотілося її отримати.
Як завжди, дякую всім за коментарі, за гнівливі і не дуже. Не втомлююся просити вас бути добрішими. Кожного дня ми зустрічаємося з вами з ненавистю, із злобою, з гнівом, з тими емоціями, які абсолютно нічого не дають, а лише забирають наше здоров'я, як іржа виїдають нас зсередини. Воно нікому не потрібне. Не знаю, чому так склалося в нашому людському суспільстві, що якщо людина добра, то значить вона дурна, слабка, тупа і так далі. Всі епітети, які з цим пов'язані. Думаю, що це неправда є. Можливо, їй просто важче трошки. Можливо, добрим людям набагато складніше в цьому житті, тому що вони йдуть проти всіх. Як ви думаєте, людина, яка має автомобілі, досить багато стоїть на ногах, міцно, багата, у неї такі, скажімо, фешенебельні апартаменти. І та людина, яка чесно заробляє свої гроші на зарплату або пенсію, але не має того, що має перша, і просто викроює останні копійочки для того, щоб підготувати тваринку, тому що не може дивитися, як вона мерзне, шукає її прихисток. То хто з них дурніший? Я думаю, ні той, ні інший, правда? Але чомусь в нашому суспільстві так не думають. Закликаю, буду закликати, доки буду жити. Крик душі. Вчіть дітей бути добрими. І ще раз скажу, і вчителям буду казати в школі, і всім на світі, будьте добрими. Якщо вчитель не добрий, це не вчитель. Я це кров'ю ладна написати на цьому білому снігу. Ви розумієте чи не розумієте? Школа вперше за все для того, щоб навчити бути людиною, людяним. Згадайте себе і згадайте, як ви тряслися у тій школі або десь ще на роботі, в якомусь офісі, де вас постійно гнобили, цькували і вважали, що ви якісь не такі. Так не можна. Так не можна. Подивіться на цю природу, в ній все гармонійно.
Це не негатив. Це просто ще раз заклик зупинитися, врятувати цей світ. Тому що подивіться, скільки горя наробила оця ненависть, оця жадоба грошей, оця нескінченний кар'єризм, жадоба до, не знаю, до володіння чим попало. Але головне, щоб мати, мати більше, побільше. І воно затягує, затягує як якась болотяна місцина. Ну, а тепер про хороше. Скоро наступить 2023 рік. Хочемо цього чи не хочемо, але він наступить, попри все, попри війну, попри втрати, будуть народжуватися діти, будуть рости. Життя буде тривати. Прийде весна, знов заквітнуть садки. Я вас дуже люблю. Якби можна було роздавати добро ложками, або нарізати його як тістечко, або якийсь торт, я б вам зараз багато чого вділила, тому що в мене його настільки багато, що хватить не на один святковий стіл. Я дарую вам добро. Незважаючи на все, що б ви мені зараз побажали, я бажаю, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб рідні ваші, найрідніші люди приносили вам лише радість, щастя і душевний спокій. Тому що без душевного спокою взагалі дуже важко. І, як завжди, не забувайте про наших братів молодших, про тих тваринок, для яких зиму пережити набагато важче, ніж людям. Дайте їм прихисток. Колись я відзніму вам дуже гарне відео. Дай Бог, все це здійсниться, і моя мрія здійсниться. І мені буде просто цікаво почути, або, знаєте, жалко, що в мене немає прихованої камери, щоб я могла подивитися, як ви на це зреагуєте. А було б дуже цікаво. Зупиніться. Зупиніться і подумайте, що доброго ви зробили останнім часом. Не для себе, а для тих, хто навколо. Не гребіть під себе. Трішки роздавайте.
Тому що чим більше віддаєш, тим більше прибуває. А те, що нагріб, воно може щезнути буквально в одну секунду. І прикладів ми знаємо мільйон. Нікого не вчу, абсолютно нікого не вчу. Живіть, як вам краще. Живіть, як вам підказує ваша совість, ваша душа. Нікого не осуджуйте. Ніхто не має права осуджувати інших. Немає таких людей на світі, які могли б вас чомусь, скажімо, навчити критикою, осудом, наклепами. Дивіться на себе, згадуйте Біблію, моліться. І хай ця зима обов'язково принесе всім нам перемогу. А вона принесе. Господи, всіх люблю. Як я вас всіх люблю.